Володарі 29 з 32 чемпіонських титулів припинили своє існування як професійні клуби. Закінчилась історія баскетбольного клубу «Прометей». Разом з основним складом припинили своє існування і юнацька академія команди. Про це повідомив виконавчий директор «Прометея» Дмитро Полічук. Отже, вимушений повідомити, що СК «Прометей» – багаторазовий чемпіон України, постійний учасник Єврокубкових змагань та спортивна академія «Прометей» від сьогодні припиняють своє існування через тиск правоохоронних органів. Я своєю чергою складаю свої повноваження президента ПВЛУ та віце-президента ФВУ, повідомив Дубинський. Це означає, що менше ніж за рік український баскетбол втратив вже два клуби, що ставали чемпіонами країни. У грудні 2023 року через проблеми з фінансуванням і тиск старих боргів був ліквідований «Будівельник». Історія для нашого баскетболу, м'яко кажучи, не нова. За час незалежності в Україні було розіграно 32 чемпіонських титули, володарі 29 з яких в різний час і з різних причин припинили існування як професійні клуби.